Доброго дня! Сьогодні в мене знову замовлення на дуже гарну свічку, а саме імітація морського дна. Були в неї декілька критеріїв, за якими я робила цю свічку, а саме це солодкий аромат, я обрала кокос, це дерев'яний гніт, який потріскує, і, звичайно, морська тематика. І так, сьогодні в нас половиночка кокосу, віск, багато ракушок, морські зіроньки, звичайно, фітилі, тримачі, наклейки, пінцет. Також аромат у нас сьогодні смажений кокос, дуже тематично. Ми розтопили наш віск і тепер починаємо змішувати з ароматом. Встановлюємо фітилі. Якщо це парафіновий гніт, то можна дві штучки поставити ось так і ось так. А якщо це дерев'яний, такий як в мене, ось такий, то лише одна штучка. І починаємо заливати нашу свічку. Ми залили повністю нашу свічку. Має бути невеличкий проміжок, він в нас є. І тепер ми чекаємо застигання. Я заварила собі кави і дочекалася, поки застигне моя свічка. Тепер потрібно взяти будівельний фен або звичайний для волосся і розтопити верхній маленький шар. Все. Я навмисно не додавала ані поталі, ані кольору в цю свічку, щоб не сливалося. Тепер нам потрібні ось такі пінцети, наші блискітки, звичайно. В мене тут два відтінка синього. І хочу взяти або ось ці камінці, або ось ці. Також є ще срібні. І ми починаємо в хаотичному порядку сипати. А якщо буде багато, нічого страшного. Пляшечка з дозатором буде дещо зручніше, ніж просто з пакетику сипати. І ось так у хаотичному порядку ми ось так от все засипаємо. У нас імітація моря.
Так, багацько сипемо. Мабуть, на цьому кольорі ми зупинимось. Ну, тобто ми не будемо додавати ще третій колір. Нам буде досить. Ось так. Я обрала срібний колір, такий дуже схожий на фольгу, дуже цікавий. І оздоблюємо також в хаотичному порядку. У нас не дуже багато буде їх, цих камінців. Звичайно, що всі ми не використаємо. Тепер дуже відповідальний момент, щоб не переборщити в нашій свічці, в нашому арт-об'єкті. Ми додаємо зірочки і додаємо наші ракушки. Вже все тут в блискітках. Трошечки продавлюємо. Ось так. Але не сильно, щоб не була деформація виробу. Дуже хочу ще ось таку додати. Можна ще ось таку. Ну, кудись ось сюди, наприклад. Ще можна зірочку взяти і поставити, наприклад, кудись сюди. Натискаємо. Хочеться щось додати ще в ось цю зону. Мабуть, нехай буде ось така ріжечка. Ось така була свічка сьогодні. Дякую вам за увагу. Творіть, надихайтеся. Всім гарного дня. До побачення!